Друзі, вітаю! Сьогодні піде мова про онкологію. Взагалі це відео не дуже підходить для мого марафону, але я все ж таки вирішив поділитися цими даними та інформацією, котру я накопичив за останні декілька років. Одразу скажу, що я не лікар, я не буду давати інформації такого роду, як інструкції, що робити. Все, що ви робите, це на вашу відповідальність і обов'язково, що б ви не робили, навіть без моєї інформації, завжди консультуйтесь зі своїм лікарем, бо нюансів дуже багато, і онкологія дуже підступна в цьому сенсі. Бувають такі викрутаси, що навіть контрінтуїтивні, можна так сказати. І звичайна людина може не впоратися і плюс тільки собі нашкодити. Інформація, яку я сьогодні скажу, вона буде більше для того, щоб порозмислити, більше для того, щоб дати вам якийсь стимул, підтримку, щоб ви розуміли, що це не вирок. І крім того, як вас лікують у лікарні по протоколу, є ще велика кількість інструментів, котрі можуть бути дуже корисними для вас. Якщо вам все ж таки це буде цікаво більш детально, ви можете написати мені, я з радістю поділюся повною інформацією. Так от, який принцип ми будемо використовувати? Все дуже просто. Ми будемо використовувати своє тіло і механізми, котрі зашиті в наш організм. Це частково хаки організму, так звані, є частково ефекти плацебо, частково наука і тому подібне. Давайте спочатку розберемося, як це взагалі все відбувається, якщо вам поставили діагноз. У більшості випадків спочатку у вас буде діагностика, тобто треба зробити біопсію, дослідження, виявити, якого саме роду це онкологія, ну і ви розумієте все. І ось уже на цьому етапі, коли вже є натяки на онкологію, ви вже можете починати застосовувати ці інструменти. Далі, у більшості випадків, в залежності від того, який конкретно у вас діагноз, буде застосоване протокольне лікування. І лікар буде використовувати протокол, котрий затверджений у міжнародній спільноті, скажімо так. В цьому протоколі будуть лише ті інструменти, котрі довели свою ефективність на великих рандомізованих з контролем плацебо дослідженнях. І там не буде жодного кроку вправо, вліво, лікар як пілот просто відкриває мануал, грубо кажучи, і застосовує якісь методи лікування, будь то хіміотерапія, або там профілактики, радіотерапія і тому подібне. Вам, можливо, розпишуть дієту, можливо, дадуть пару порад, і в цілому на цьому лікування закінчиться. Тобто вам залишається лише сподіватися на ваш організм, сидіти, умовно кажучи, склавши руки і чекати чуда. В свій час я зіштовхувався з цим.
Я вам скажу, що це дуже неприємний момент і дуже тривожний. В тебе все життя звужується тільки до цього. Неважливо, будь чи то ви, будь чи то ваша близька людина. Це дуже складно і складно переносити, і особливо складно це очікування. Очікування найгірше, що ламає вас дуже сильно ментально. І мені цей підхід не дуже до душі. І крім мене, є ще велика кількість людей, котрі думали так само, і вони застосовували ці штуки, про котрі я буду зараз говорити, в своєму житті, і показали дуже гарні результати. Плюс до цих людей ще є велика кількість досліджень, котрі теж показують доволі непогану ефективність в деяких випадках. Але ці дослідження невеликі, і лікарі зачасту не радять робити такі речі не через те, що це шкідливо, а через те, що, ну, по-перше, це не має 100% ефективності, по-друге, лікар не хоче брати на себе відповідальність експериментувати, що правильно, звичайно. І по-третє, з цим я зіштовхувався в інших питаннях. Лікарі можуть знати, але через велику загруженість просто не сказати або щось такого. У мене був випадок, коли я застосовував деякі з цих методик для лікування одної людини, і його лікували. Я прийшов і просто питаю, а що якщо я от до нього буду застосовувати такі-то, такі-то, такі-то речі? І мені кажуть, звичайно, давай, клас, супер. А я виходжу після розмови з лікарем, і в мене одне питання, чому до цього ніхто не сказав? Тобто, якщо б я не прийшов і не підняв би це питання, цього б не зробили. Я в жодному разі не обвинувачую лікарів, я просто розумію, що це система, що від самих лікарів не залежить потік пацієнтів. Наші лікарі взагалі герої, вони переробляють і роблять набагато більше, ніж навіть повинні робити. Так от, які інструменти я маю на увазі? Я про них постійно кажу у своїх відео, і це все доволі банально. Перше – це дихальні вправи і дихання загалом. Друге – це їжа. Третє – це у нас холод. Четверте – це легка фізична активність, ходьба. І п'яте – це контакт з природою. Давайте тепер по порядку. Перше у нас – це дихання. Дихання – це дуже цікавий механізм у організмі, котрий я називаю, умовно кажучи, бекдором. Дихання – це одна із небагатьох систем в організмі, котра і автономна, і ви можете на неї впливати. І під час того, як ви впливаєте на цю систему, організм реагує по-різному, в залежності від того, як саме ви дихаєте. Якщо, наприклад, ви дуже почнете зараз часто дихати, ви почнете виділяти адреналін, норадреналін, якщо ви дихаєте повільно і тому подібне, я про це все розповідав, ви будете більш спокійними. Тобто це гарний інструмент, щоб маніпулювати своїми гормонами, своїм станом, своїм ментальним станом і тому подібне. І конкретно у питанні онкології є пару речей, котрі, ну, прям дуже критично можуть допомогти.
По-перше, є дихальна вправа Бхастріка Кумбхака, котру я казав Вім Хофа. Вона, ця дихальна вправа, вона, якби, скажімо так, грається з гіпоксією. І через те, що в деяких стадіях цього дихання у нас утворюється гіпоксія, це для нас є сигналом, що нам не вистачає кисню, організму треба адаптуватися. Цей механізм, він придуманий природою для того, щоб ми могли адаптуватися до походу, наприклад, у гори. І що він робить? Він виділяє більшу кількість кров'яних тілець для того, щоб була можливість транспортувати більше кисню. А нам це під час, наприклад, хіміотерапії дуже потрібно, бо найголовніший з побічних ефектів хіміотерапії – це те, що організм перестає виробляти червоні кров'яні тільця. Другий момент – це те, що дихальні вправи з гіпервентиляцією можуть зробити нашу кров лужною, тобто підвищити наш pH. І вважається деякими дослідженнями, що підвищена лужність може допомогти в боротьбі з бактеріями патогенними та з онкологією. Чому? Тому що такі речі, як онкологічна пухлина, вони недосконалі. Онкологія – це, умовно, дуже просто кажучи, це глюк в організмі. І тому вони мають свої слабкості. І одна з них – це те, що ракові пухлини, вони дуже некомфортно себе почувають у лужному середовищі, і клітини починають руйнуватися. І саме цей принцип використовують дуже часто для деяких видів пухлин у хіміотерапії. Людині вводять реагент, котрий підвищує pH крові, тіло це витримує, а пухлина ні. Тому за допомогою таких речей ми можемо призупинити розвиток або навіть розвернути. І останній момент стосовно дихальних вправ – це те, що ви можете в кінці кінців себе заспокоїти. Ви можете перевести свій організм в парасимпатичний стан, і в цьому стані організм буде краще переварювати все, що з вами відбувається, краще лікуватися, ну і тому подібне. Наступний момент – це їжа. Є багато варіантів, що можна робити з їжею конкретно під час онкології, але найголовніший принцип – це зрозуміло, що ви повинні харчуватися ідеально. У вас повинна бути під вас розписана дієта з всім, чим тільки можна, зі всіми правильною кількістю мікронутрієнтів, макронутрієнтів, все повинно бути супер-пупер круто для того, щоб були всі сили в організмі. Також є деякі дієти, які показують свою ефективність в боротьбі з деякими видами онкології, такі як, наприклад, кето-дієта. В чому справа? Знову ж таки, пухлина недосконала, і є деякі види пухлин, котрі залежать від глюкози, І від інсуліну. Справа в тому, що у них дуже слабкий метаболізм, а глюкоза – це найпростіше джерело енергії. І тому пухлини якраз таки використовують цукор для цього. І при кето-дієті, наприклад, ви прибираєте повністю вуглеводи, у вас відсутні піки цукру, тобто у вас стабільний рівень цукру, він низький, і це якби прибирає їжу у пухлини. Другий момент – це те, що ця дієта знижує інсулін. Інсулін – це в нас гормон росту. Тобто від інсуліну у нас в організмі росте все. І м'язи, і пухлини, і тому подібне. І прибравши інсулін, ми якби знову ж таки сповільнюємо зростання пухлин. Плюс їжею ви теж можете керувати гормональним фоном, ну це зрозуміло. І один із таких механізмів, наприклад, ще є блокування гормону росту. Це взагалі не дуже правильна історія, але при деяких випадках її можна користуватися. Що ви робите? Ви прямо перед сном з'їдаєте вуглеводи, прості та складні, і через присутність інсуліну та цукру у крові під час сну не буде вироблятися така кількість гормону росту, так званий соматотропний гормон, гормон росту людини. Ну і взагалі в кінці кінців ми те, що ми їмо. Наступний інструмент – це холод. Для чого він тут потрібен? Взагалі холод має дуже багато плюсів, і один із них – це те, що він, умовно кажучи, дуже просто сповільнює метаболізм. Тобто організм завмирає, серцевий пульс сповільнюється, процеси в організмі сповільнюються, і це може сповільнити ріст пухлини. Далі це те, що холод зменшує запалення. Взагалі запалення нам під час боротьби взагалі будь-яке не треба, але ще є запалення, котре погіршується під час лікування. Далі викиди дофаміну, котрі позитивно впливають на ваш настрій. І останнє – це те, що холод дуже сильно знижує біль. І це може бути дуже корисним в будь-якій стадії у більшості випадків. І останній момент стосовно холоду – це те, що під час того, як ви знаходитесь у холоді, а це все, що нижче 17 градусів для організму, ваш організм починає висосувати з крові цукор. І тим самим організм знову ж таки забирає їжу у пухлини. Далі у нас звичайна легка активність, тобто ходьба. Під час ходьби наш кровообіг підвищується у багато разів через те, що під час руху наші м'язи скорочуються і допомагають кровообігу. Тобто ми стаємо якби насосом. І це допомагає виводити погані речовини, вихлоп від мітохондрій, якісь продукти розпаду від хіміотерапії і тому подібне. І це, крім цього, ще й допоможе покращити ваш настрій, тому що ходьба знижує рівень кортизолу, і взагалі ви якби відволічетесь, і все у вас буде добре. Сюди ж у ходьбу можна ще додати одну деталь. Ходити треба по лісу. Є деякі дослідження, котрі показують, що людина в природі відпочиває. Тобто нашій увазі немає за що зачепитися, навколо просто здоровий ліс.
І ми якби релаксуємо. Слухаємо пташок, і знову ж таки все у нас добре. Наприклад, якщо б, не дай Бог, у мене таке сталося би, я б на вашому місці робив би вилазки у купальні Івановські. До них достатньо довго йти і йти по лісу. Тобто ви пройдетесь по лісу, відпочинете і в кінці закінчите холодною терапією. Ну і в кінці ще додам одну деталь стосовно всіх цих інструментів, котра, мені здається, найголовніша. Найголовніше тут те, що ви боретесь за своє життя, ви активно працюєте над собою, над своїм здоров'ям. І практика показує, що де ваша увага, там організм і працює. Якщо ви всі свої зусилля вкладете в те, що я виздоровлю, то, скоріш за все, все з вами буде добре, бо організм має таку властивість дуже добре реагувати на думки. Якщо ви дивилися мої ролики, ви знаєте, як багато разів я розповідав про вплив поганих думок та стресу на організм на фізіологічному рівні. І тут я ще можу сказати, що організм і в зворотній бік так працює. Так само, як ви можете думками собі нашкодити, ви можете думками себе вилікувати. І це я вважаю дуже важливим. В кінці прорезюмую і скажу, що взагалі, щоб і вилікуватись або не захворіти, моя гіпотеза в тому, що треба мати контакт з природою. Тобто жити так, як би ви жили у диких умовах. Прокидатися з сонцем, не часто їсти, багато ходити, дивитися на сонце, вночі мерзнути і такого роду нюанси. Тобто перед тим, як щось робити, просто подумайте, а можливо, чи це в дикій природі? Чи можливо їсти у дикій природі стільки вуглеводів? Чи можливо їсти так часто, перекусувати постійно? Чи можливо у дикій природі уникнути сонця та холоду? І мені здається, що саме оцей принцип, він призведе до здорового вас і допоможе в даному випадку впоратись з вашою хворобою. Тому бажаю всім дуже міцного здоров'я, бажаю всім витримки і сил у вашій боротьбі. Все буде добре, і ви обов'язково будете здорові.